Читати безкоштовно, а головне рідною мовою. В Івано-Франківську громадські активісти зібрали майже шістдесят україномовних книг для Луганського хаба. Там облаштовують бібліотеку для вимушених переселенців. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Луганський хаб в Івано-Франківську запрацював рік тому. Розпочинали, як і всі, з роздачі гуманітарних наборів вимушеним переселенцям. Тепер ж потреби у людей інші, каже керівник центру Євген Жданов.
Треба розширювати перелік послуг, перелік всіляких допомог. І тому згодом вирішили, голова районної військової адміністрації Роман Власенко ініціював створення бібліотечного пункту і буккросингу. Ну і він дістав перші книги. Основна частина – це бібліотечний пункт. Ми видаємо там строком до, до двох тижнів. У нас же є перші клієнти. І частина буде буккросингу.
У Луганському хабі зареєстровано більше двох з половиною тисяч людей. Самостійно забезпечити їх усіх літературою працівники центру не можуть. Тож із наповненням бібліотеки вирішили допомогти громадські активісти і за два тижні зібрали понад півсотню книжок.
Коли ти приїжджаєш у новий регіон, в україномовний регіон, і тобі треба вчитися говорити по-українськи, тобі треба інтегруватися в суспільство. І, власне, в цьому книжки допомагають. Є багато сучасних бестселерів, таких книжок, які хочеться насправді читати. Є також і класика, є Біблія, є дитячі книжки.
Нові книги уже розглядає Катерина.
Раз в тиждень ходжу сюди і регулярно читаю ці книжки. Якщо ти читаєш українську літературу, то в тебе краще стає розуміння мови і її е, трансляція.
Сергій також любить читати. З Луганська чоловік переїхав дев'ять років тому. Увесь цей час змінює орендовані квартири, тож каже, возити книги із собою складно.
Краще, коли книжки десь, десь є, прийшов, взяв, приніс, повернув. Люблю філософію, але ж я дивлюсь, тут філософії поки що немає, сподіваюся, що щось буде. Думаю взяти Шолома Алейхема. Колись читав, думаю, ще раз перечитати. От, шукав ще книжку Дениса Казанського і Воротинської Марини. Це земляки наші, але ж не знайшов.
У хабі обіцяють поповнювати бібліотеку і надалі, адже купувати літературу багато хто не має фінансової можливості.